Як проводиться аналіз рослин? Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест», з вами Олег Маслов. Продовжуємо вам розповідати про аналіз рослин, для чого це, як це робиться і як з цим працювати, як використовувати цю інформацію. Як я вже і казав раніше, аналіз рослин робиться з точки зору вмісту поживних речовин в рослині, і згідно рослині фазу відбору є спеціальні градації, ми розуміємо, чи достатньо поживного елемента в рослинах, чи він в дефіциті, чи навпаки в надлишку. Як проводиться аналіз рослин? По-перше, зрозуміло, зразочки рослин треба відібрати. Є дуже чіткі важливі схеми відбору, які прив'язані до культури, фази розвитку культури, матеріал, який відбирається, найчастіше це лист. Відбираються зразочки, приїжджають в лабораторію, ми проводимо аналіз, отримуємо цифри. Знов таки повторююсь, значить, аналіз рослин проводиться в тих випадках, коли найчастіше люди бачать якісь проблеми. В, то, в такому випадку має сенс робити аналіз проблемних ділянок, однаково проблемних ділянок. І так само для порівняння має сенс брати зразки нормальні, які вважаються ну, нормальним за кольором, за розвитком. Це буде більш точний інструмент для розуміння, який саме елемент в дефіциті і що саме з яких елементів на цих ділянках випадає. Як передавати зразки в лабораторію? Найправильніший варіант – це якийсь паперовий пакет. Зрозуміло, що а, листя сої, наприклад, чи листя пшениці, чи кукурудза на стадії там дев'ятий, десятий, п'ятнадцятий лист, це будуть різні розміри, але паперовий пакет – найправильніший варіант. Неправильно передавати на аналіз зразки листя, які явно пошкоджені комахами, тваринами, які є якісь хворі листочки, вони будуть давати неправильний результат. Або листки, які механічно пошкоджені. Яким чином відбувається аналіз в нашій лабораторії, аналіз рослин? Зразки висушуються при температурі дев'яносто градусів протягом доби. Потім дуже мілко перемолюються в спеціальний млин. А потім вже завдяки мокрій хімії в лабораторії ми аналізуємо кожен з цих елементів. Знов таки, ми отримуємо якісь значення для макроелементів у відсотків, мікроелементи пі пі ем. І тут дуже важливо, для кожної культури є одна чи декілька стадій, коли можна відбирати зразки. Для кукурудзи це, наприклад, багато стадій, в залежності від кількості листочків. Соя має декілька стадій, соняшник, пшениця.
Але потрібно чітко розуміти стадії, коли можна відбирати, і, наприклад, стадію, коли вже відбір можна не проводити, бо вже результати не будуть нормативні. Чому це важливо? Тому що для кожної стадії, для кожної культури є своя градація оптимуму макро-мікроелементів. Коли ми зробили аналіз, ми отримали якісь цифри, але без інтерпретації цей аналіз ні про що. Тому потрібно чітко розуміти, окей, кукуруза, стадія нехай буде дев'ятий-десятий лист, і є знов-таки оптимум, мінімум і максимум для кожного з елементів, концентрації, в яких вони мають знаходитись. Зрозуміло, якщо ми отримаємо результати, де результати нижче цього мінімуму, ми кажемо, це дефіцит. Ми розуміємо саме який елемент. А, зрозуміло, що агрономи сучасні дуже вже у нас розумні люди, і можна візуально а, зрозуміти прямо на полі, скоріш за все, який елемент є в дефіциті. А, але є одна історія, коли у вас багато перекресних дефіцитів, які найчастіше дають якийсь жовтий окрас є з якимись там елементами. Подібні будуть е, азот, сірка, магній, калій. Вони можуть давати подібні візуальні дефіцити. І чітко зрозуміти, який саме елемент знаходиться в дефіциті, допоможе лише проведення аналізу. Що ще хочу додати? Зрозуміло, візуально е, зрозуміти дефіцит того чи іншого елементу можливо. Прямо на полі, прямо вгадати. Е, це досить, ну, така робота агронома, який вже має серйозний досвід для аналізу цієї ситуації. Але знов-таки більш детально тільки аналіз вам дозволить зрозуміти саме який елемент і в якій кількості. Тут є одна така історія. Коли ми проводимо аналіз ґрунту, зрозуміло, ми робимо знов-таки поживні елементи, доступні елементи в доступних формах, і ми надаємо рекомендації для внесення макро- чи мікроелементів для відновлення балансу. Аналіз рослин, уявіть собі ситуацію, якщо у вас дуже критична там ситуація з азотом, наприклад, з калієм, з сіркою, з магнієм, які, як я казав, виражаються у відсотків, це велика кількість їх накопичення в рослинах. Не завжди, ну як не завжди, ви не зможете при серйозному дефіциті в цей рік зробити так, щоб рослина ваша відчувала себе нормально. Для вас це може, якщо це мікроелементи, да, можлива ситуація, азот, окей, ми можемо внести, але великій кількості добрив вже по культурах з великим дефіцитом дуже важко змінити, скажімо так. А що ще хочу сказати? Найчастіше аналіз рослин проводиться на ранніх стадіях розвитку рослин. Знов таки, як я казав, для кожної культури є своя фаза і частина рослини, яка відбирається для аналізу. Якщо, наприклад, ви подивитесь інформацію вміст макроелементів в кукурудзі, наприклад, да, оптимум, то завжди на ранніх стадіях це буде велика цифра. З часом, з розвитком рослин, накопичення поживних елементів в листях буде зменшуватись. Бо лист – це перша одна з органів рослин, де йде накопичення елементів. Потім з часом хімічні елементи переходять, скажімо так, в плоди або зерно, і вміст поживних елементів саме в листочках буде зменшуватись. Якщо ви бачите візуально якусь проблему на ранніх стадіях розвитку, найчастіше для більшості рослин береться вся рослинка, все, що над землею. Вже більш-менш розвинуті рослини, знов-таки, коли там з'являються листочки, наприклад, пшениця, там найчастіше відбирається прапорцевий лист. Якщо соя, трилисники відбираються. Якщо кукуруза, береться а, найновіший розвинутий листок. Але знов-таки важлива стадія, скільки листків в даний момент було на кукурузі, бо інтерпретація буде змінюватися. Я сподіваюся, що на ваших полях все добре, ви не будете бачити таких картин з пожовтінням і з якимись проблемами. Але якщо вдруг ви побачите таку історію і не зрозумієте, чого саме не вистачає, ви можете звернутися до нашої лабораторії, ми зробимо аналіз і дамо чітку відповідь, якого саме елемент, який елемент провокує дефіцит і, скажімо так, який елемент впливає на розвиток вашої культури.